Не потрібно їх поновлювати протягом дня, а в умовах міста можете собі дозволити і не поновлювати його. Там теж шкіра потребує захисту, оскільки сонячне випромінювання негативно на нас впливає і воно в найгіршому випадку може призвести до раку шкіри. Будьте обережними і обов'язково захищайте свою шкіру. Аромати, до речі, у всіх ненав'язливі. Я дуже люблю, коли немає яскравої віддушки, оскільки віддушка – це дуже часто алерген. Відсутність SPF у вашому житті – це завжди ризики. Всім привіт! Ми на каналі Watsons, і сьогодні ми будемо говорити про корейські SPF, які можна придбати у магазині Watsons. Мене звати Анастасія Мельник, я є лікарем-косметологом, також я б'юті-блогер, і я думаю, сьогодні ми детально розберемо саме ці засоби і давайте вже приступати до них. І перше, з чим я хочу вас познайомити, це дуже цікавий бренд, який називається Nextbeau. Сьогодні ми маємо три позиції. А перше – це ось такий BB-крем з колагеном. В нього дуже легка текстура, яка невагома на вашому обличчі і трошечки перекриває тон. Його особливість в тому, і взагалі весь бренд Nextbeau має два види фільтрів – це фізичні і хімічні, і хімічні нового покоління, що означає, що вам не потрібно їх поновлювати протягом дня через кожні 2 години. Ви поновлюєте його через 8 годин, а в умовах міста можете собі дозволити і не поновлювати його. Текстура в нього дуже легка. Тут у нас є колаген, який буде відповідати саме за зволоження шкіри. І якщо ви любите glow-ефект, це саме до цього засобу. Він не буде лежати тяжко на вашій шкірі, дуже легко відчувається, комфортно зволожує протягом дня і зовсім легеньке перекриття. Наступний засіб цього ж бренда – це теж SPF 50 з комбінованими фільтрами, але він також з гіалуроновою кислотою. А тут різні молекули гіалуронової кислоти, він буде класно вам зволожувати шкіру, і гіалуронова кислота – це один з тих інгредієнтів, який є досліджений і який точно ефективний на вашій шкірі. Він теж достатньо легкої текстури. Тут уже немає перекриття і він відчувається ніби водичка на моїй шкірі. Зараз я його починаю наносити, і він перетворюється в легку-легку емульсію, легко розтушовується і абсолютно не залишає білої плівки на вашій шкірі, як і всі засоби сьогодні, які ми для вас підготували. Дивіться, він повністю поглинувся, а тут в мене шкіра виглядає зволоженою, їй дуже комфортно і відразу такий холодочок по шкірі за рахунок гіалуронової кислоти, яку ми маємо тут в складі. І останній засіб даного бренда – це SPF із центелою азіатською. Це самий легкий і самий матуючий серед всіх, наскільки це можливо, хоча сам по собі він не є матуючим. Тут ми маємо саму центелу азіатську і її похідні у вигляді мадекосасіда і тому подібного. В нього ось така текстура, схожа до попереднього, але він буде швидше поглинатися, легше відчуватися і легше Розтушовуватися. Якщо обирати між ними двома, обидва будуть класними. Але якщо ви хочете більше зволожений ефект, звертаємо увагу на SPF з гіалуроновою кислотою. Якщо у вас чутлива шкіра, схильна до висипань, до почервонінь, тоді краще візьміть центелу, вона вам буде працювати на заспокоєння. А так взагалі можете взяти що той, що той, вони обоє досить класні. Ну і знову ж таки, якщо вам є що перекривати і хочеться перекривати, беремо з кольором. Наступний бренд – це бренд Frudia. Він зовсім трошечки дорожчий за Nextbeau, але такий само доступний, який може дозволити собі кожна. У нас тут є дві позиції, також засіб з гіалуроновою кислотою і засіб, який буде класно працювати як база під макіяж. Давайте по черзі поговоримо спочатку про ось цей засіб з гіалуроновою кислотою. Знову ж таки, це доглядовий засіб. Ви не оцінюєте це як просто SPF, це засіб, в який додали ще багато різних класних інгредієнтів. А ми маємо тут екстракти ягід, ми маємо тут екстракти різних рослин, також в ньому є центела і також гіалуронова кислота, яка буде працювати на зволоження вашої шкіри. А він буде по текстурі теж ось таким біленьким, але абсолютно білого не буде залишати у вас на обличчі. Текстура досить легка, трішечки, зовсім-зовсім трішечки на 5% вона буде щільніша, ніж була у Nextbeau, але вона буде більш зволожуюча. І якщо у вас суха шкіра, яка потребує зволоження протягом дня, ви максимально оціните цей засіб, тому що тут також різні варіанти гіалуронової кислоти, які будуть працювати на зволоження. Знову ж таки, в кого більш суха шкіра, обираємо Frudia, в кого суха, але не настільки сильно, обираєте ось цей засіб. Я думаю, я пояснила зрозуміло, але якось так. Обоє класні для сухої шкіри, рекомендую їх. Які знайдете, такі купуйте. Вони обоє вам залишать позитивні відгуки. Сяйня – це взагалі моя особлива любов, і порівняйте дві руки, наскільки тут реально красивий ефект. І ще одне, будь ласочка, не забувайте, що SPF потрібно наносити і в зону навколо очей, і на шию, тому що дуже часто зустрічаються такі зображення, де обличчя ніби гарно виглядає, а отут як окуляри пігментація і шия пігментація. Там теж шкіра потребує захисту, оскільки сонячне випромінювання негативно на нас впливає, і воно в найгіршому випадку може призвести до раку шкіри. Будьте обережними і обов'язково захищайте свою шкіру. І останній засіб, але нічим не гірший за попередній, вони всі класні. Цей буде круто працювати саме як база макіяж. Він теж буде давати сяючий ефект, Хоча бренд позиціонує його як матуючий засіб, а я би не сказала, що він сильно матує, він більш такий по текстурі, як мус, от щось більше схоже до мусової текстури, теж гарно розноситься, але аромати, до речі, у всіх ненав'язливі. Я дуже люблю, коли немає яскравої віддушки, оскільки віддушка – це дуже часто алерген. І от він, бачите, найбільш щільний серед всіх, але коли його розтушувати, гарно рознести по обличчі, буде такий ніби заблюрений ефект. Тому він і називається Top Up Base, тому що він буде класно працювати саме як база під макіяж. І ось тут ви можете порівняти фініш цих двох SPF. На цій руці у мене SPF з гіалуроновою кислотою, на цій руці цей, який класно працює як база під макіяж. Я особисто не знаю, що обрати, але так як я люблю сяяння, мій точно гіалуронова кислота. І особисто я взагалі дуже люблю гіалуронову кислоту в догляді. Отже, не забувайте користуватися SPF-ами, це дуже важливо, особливо в цю сонячну пору. Це важливо як для дітей, так і для жінок, і для чоловіків, і для будь-якого вікового діапазону це дуже важливо, тому що відсутність SPF у вашому житті – це відразу старіння набагато швидше, ніж у людей, які ним користуються. Плюс ризик утворення пігментації, плюс ризик утворення раку шкіри – це взагалі саме гірше, про що ми можемо думати, але це завжди ризики. Тому краще користуйтеся, приділяйте цьому час, приходьте, тестуйте, пробуйте, розповідайте своїм друзям, бо це важливо. І взагалі скажіть, будь ласка, пробували ви якийсь з цих засобів чи ні, або, можливо, хотіли би спробувати. Нам дуже цікава ваша думка. І дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Будемо вам вдячні за будь-яку підтримку, за лайки і коментарі. І з вами була Анастасія. До скорих зустрічей. Па-па!